Привіт! Сьогодні у нашій програмі дізнаєтесь, чи можна в Черкасах заробити гроші за обійми, побачите, де у нас можна полазити на скелях і багато чого іншого. Заввишки стінка 10,5 метрів, завширшки 8. Аби дістатися імпровізованої вершини, досвідченому спортсмену знадобиться 3-4 хвилини. Аматори штучний рельєф підкорюють значно довше, з чималими витратами енергії.
Перед початком підйому новачкам проводять детальний інструктаж, як правильно себе поводити на висоті, куди ставити ноги, щоб потім не було дуже боляче. Дехто каже, що під час підйому не треба дивитися вниз. Альпіністи кажуть, навпаки, потрібно, аби помірно звикати до висоти.
Черкаський скеледром відрізняється від тих, що є в інших містах. Головна особливість – матеріал. Він не із фанери, як більшість подібних спортмайданчиків, а із скловолокна. Має він і специфічний рельєф, подібний до природних скель. Одночасно займатися на стінці може більше 10 осіб. Володимир Буренко не перший рік займається альпінізмом. За його словами, скелелазіння не лише допомагає тримати м'язи у тонусі, а й долати страхи.
Люди в першу чергу бояться висоти, вони починають лізти, і вони сковані якісь, бояться просто зробити якийсь рух, навіть найпростіший. Тобто тут бачить зацепка біля вуха, ну, наче руку підняв, достав, все нормально. Але люди чогось бояться. Висота для них, напевно, такий серйозний фактор.
На рахунку Олени підкорені вершини України та Кавказу. Дівчина зауважує, у період, коли немає можливості виходити в гори, тренування на скеледромі – вдалий спосіб не втратити альпіністську спритність.
На скеледром я прийшла сюди, щоб підтягнути свою форму і могла я спокійно ходити вгору.
В'ячеслав Полежайко, президент Черкаської обласної федерації альпінізму та скелелазіння, зазначає, на скеледромі майже два десятка різних трас. Всі вони по-своєму складні. Завжди є вірогідність, що спортсмен зірветься, якщо не знайде вдалої опори.
Сложность трасс определяется углом наклона и размером и расположением зацепок. То есть может быть вертикальная стеночка, но очень мелкие зацепы и, естественно, то есть расположены далеко друг от друга или очень как-то неудобно расположены.
Через кілька тижнів після відкриття з бажаючих займатися на скеледромі сформували 4 групи, залежно від рівня фізпідготовки. У кожної з них свій тренер. Інструктори зауважують, для першого тренування потрібно мати комфортний одяг і взуття на 2 розміри менше для зручності при пересуванні.
Хто ж не любить обнімашки? Обнімашки люблять всі. Одна річ, коли це просто так, а інша, коли за гроші. Про небезкоштовні обійми дивіться далі. 29-річна американка знайшла екстравагантний спосіб заробляти гроші. Вона продає свої обійми. Це дозволяє Джекі Семюел заробляти $60 на годину. Свій бізнес дівчина почала із вулиць Нью-Йорку разом із сестрою. Потім справа розрослася. А я вважаю, що Черкаси нічим не гірше якоїсь там Америки. Тому я сьогодні вийшла на площу Соборну, взяла з собою отаку табличку «Обійми, ціна 5 гривень». І зараз спробую теж заробити на обіймах в Черкасах. Я вже зробила 5 гривень. По-моєму, непоганий результат. До нас приєдналася Іра, частина нашої команди, команди Неозоя. Іра, тримай, для тебе теж припасла табличку.
Давай.
Ставай поряд, я вже 5 гривень заробила. Так що реально є можливість заробити. Всього 5 гривень, недорого. Пропоную зробити скидку. Гроші. Експеримент показав, що за півгодини ми заробили 7 гривень. 5 гривень заробили перший раз, коли стояли з табличкою обійми 5 гривень, 2 гривні заробили, коли вже зробили скидку. Ну, небагато, небагато. Американка заробляє більше, на жаль. Обмеження у часі – це погано чи добре? Можливо, незабаром введуть комендантський час і неповнолітнім можна буде прогулюватися містом після 23:00 тільки у супроводі батьків. Що про це думають черкасці? Дивіться далі.
Ну, у мене теж є дочка неповнолітня, то я б, звісно, хотіла, щоб вона вдома була і хотіла би, да, щоб комендантська була, якщо так на це потрібно. Ну, не хотіла, щоб діти швендяли по вечорах і по ночах вдома, на вулиці.
Я ставлюся негативно, тому що це нічого не допоможе. Що б ви не забороняли, вони будуть все те робити до комендантської години, що вони роблять зараз після комендантської години. Це не ж будь-які заборони, це шлях в нікуди.
Думаю, це правильно, оскільки зараз темніє дуже швидко, і діти повинні мати певну дисципліну і слідкувати. Можливо, зараз вони думають, що їх обмине. Ну, я не місцева, то я точно не знаю.
І коли дитина знаходиться неповнолітня Більше 10 годин вечора це не є правильно. Вона повинна вчитися до 18 років і повинна відпочивати.
А міліція зможе змусити молоду людину вчитися і відпочивати?
Батьки повинні змусити і школа, а міліція прослідкувати за тим, щоб ця дитина, вона ще дитина, не була на вулиці в цей час.
В общем, всему свое время. И если как бы после 10, допустим, ну, дети должны быть дома, чтобы не было никаких плохих моментов, ситуаций в жизни этих людей.
В Германии было такое, что если идет полисмен и идет девочка, он так помахал пальчиком, она прибежала и показала, что ей есть 16 лет, что она может идти. Это Германия. Мы ж в Европу рвемся.
Добре, коли вмієш посміятися не тільки з інших, але й з себе. Впізнавайте себе у найсмішнішому відео з YouTube та смійтеся разом з нами. На наступному тижні Черкаський театр та кінозали побалують нас різноманіттям жанрів. Для тих, хто ще не доріс до серйозних стосунків, кінозали пропонують комедію для всієї родини «Монстри на канікулах». У фільмі ви побачите, як турботливий батько і кровожерливий вампір граф Дракула разом із монстрами розважаються у своєму трансильванівському будинку. Але одного дня на порозі цього замку з'являється звичайний турист. Тоді і починається найжахливіший кошмар для монстрів.
Дочь Дракулы влюбилась в человека!
Сезон прем'єр не закінчується. На вас чекає найочікуваніша прем'єра сезону «Соловей-розбійник», яка познайомить вас із одноіменним героєм із підмосковних лісів. На розбійника вже розпочали полювання майже всі правоохоронці країни. Проте схопити його не так просто, адже він відрізняється абсолютною відсутністю стратегії в діях. Народ Солов'я дуже любив, складав про нього легенди і всіляко підтримував. Тоді влада, стурбована небувалим авторитетом розбійника, вирішила кинути проти ворога свою головну зброю – суперагента Н7. Кривава розв'язка неминуча, але хто ж залишиться живим? Кінотеатри пропонують вам фантастичну драму «Хмарний атлас». На виготовлення американського фільму витратили 100 мільйонів доларів. Стрічка від творця «Парфумера» обіцяє бути цікавою. У сюжеті шість історій, пов'язаних між собою реінкарнацією однієї душі. У фільмі нереальне стає справжнім. Минуле переписують ті, хто контролює майбутнє.
Наши жизни не принадлежат нам. Мы привязаны к другим людям. В прошлом и настоящем.
На противагу фантастиці театр пропонує класичну комедію «За двома зайцями». Для тих, хто не бачив театральної версії, раджу обов'язково подивитися. Комедія напрочуд смішна, а давно відомі образи оживуть по-новому. «Місто на Че» – вистава про всіх нас. Як вона робилась і що там цікавого, дивіться далі. Шестеро драматургів протягом 3 місяців відвідували Черкаси, збираючи та записуючи матеріали про місто. Так і виникла постановка драми «Місто на Че». Сюжет вистави розгортається довкола дівчини з Київської Троєщини, яка, помилившись містом, замість Чернігова приїхала до Черкас знайти хлопця, із яким познайомилася в клубі. Він казав їй «Люблю тебе, мала, всі діла», а вона, шукаючи його, закохалась в іншого. Бразиль Боса Нова Квартет. Ви думаєте, що це? А це джаз-фестиваль. І відбудеться він у вівторок. Більш конкретно про це дивіться далі. Джаз-фестиваль «Бразил Боса Нова Квартет» проходитиме у вівторок, 20 листопада, в приміщенні Черкаського академічного обласного театру. У рамках всеукраїнського гастрольного туру до нас завітає джазовий квартет із Бразилії. На розігріві виступить Черкаси джаз-квінтет. На цьому ми завершуємо нашу програму. Всього чудового вам та радісного. Живіть легко!